З Максимом ми дружимо ще з дня, коли мене перевели у їхню школу. Адже саме він одразу підтримав мене, ознайомив мене з новим містом і усьому мені допомагав. Загалом по життю ми далі йшли удвох. А потім настав час вступати до університету. Хоч і вступили ми в різні заклади, та от продовжували свої теплі стосунки. Тоді Максим поїхав працювати в село і зустрів там дівчину Олю, закохався в неї, тож тепер у нього була ще одна причина залишитися жити в селі. Там він купив дім і одружився з дівчиною. На його весілля я приїхати не зміг, адже в мене були невідкладні справи по роботі. І от, нарешті через 3 місяці після одруження я завітав до Максима в гості, аби привітати молодят, ну і познайомитися з його дружиною. Звичайно, з порожніми руками йти не гоже. Я купив букет квітів, солодощі, ну і взяв конвертик з грошима у подарунок молодятам. Враження від днів, проведених там, залишиться в моїй пам'яті назавжди. Спочатку мене вразила сама Ольга, а потім я зрозумів, що в тому селі всі дівчата такі самі. І це ще раз довело мені те, що я ніколи не наважусь будувати стосунки із селянкою. Сама Ольга, як тільки почула, що в мене є власний бізнес і я непогано заробляю, почала відверто зі мною загравати. Навіть під час сніданку вона намагалась так непомітно під столом погладити мою ногу. А потім траплялося ще декілька випадків невчасного приходу у мою кімнату. І я, як назло, саме в той час переодягався. Спочатку я відкидав дурні думки і намагався не приділяти цьому уваги. Та дівчина ніяк не могла заспокоїтись. Вона постійно шукала привід засвітити переді мною своїми принадами, а я не знав, куди мені подіти очі. Я не раз чув, що дівчата мріють зловити щастя за бороду, знайти заможнього парубка і швидше виїхати з села. Але коли це робить жінка, в якої вже є чоловік, для мене це неприйнятно. Максиму я вирішив не розповідати про це. Не факт, що він би мені повірив, і я тільки залишуся винним. Зруйную нашу дружбу або ж їхню сім'ю. В такому випадку без втрат точно не обійдеться. І ще мене дуже дратувало, що Ольга багато вживає ненормативної лексики і викидає якісь недоречні жарти інтимного характеру. Бувало навіть, що вона взагалі розповідала про своє інтимне життя. Як взагалі можна обговорювати таке з людиною, яку ти знаєш всього декілька днів? В честь мого приїзду пара вирішила влаштувати застілля. Так би мовити, ще раз відсвяткувати весілля. Туди були запрошені і подружки Олі. І всі вони виявились такими ж самими, як Оля. Настільки грубих і невихованих дівчат я ще жодного разу в своєму житті не зустрічав.
Така компанія мені дуже швидко набридла. І вже наступного дня я сказав, що мені терміново потрібно повертатися на роботу. А вже дорогою додому я вирішив, що ніколи в житті не буду пов'язувати стосунки з дівчиною із села.